Маріуполь був містом, позначеним своєю історією, місцем, де відлуння минулих конфліктів витало в повітрі, надаючи ваги повсякденному життю його мешканців. Вулиці, хоч і жваві, несли в собі відчуття витривалості, колективної пам'яті про боротьбу та виживання. Для Аліни ця стійкість була частиною її власного буття. Вона виросла в Маріуполі, її життя формували ті самі сили, що й місто. Рутина її днів давала заспокійливе відчуття контролю у світі, який часто здавався непередбачуваним і невблаганним. Рідкісного дня, одного з тих днів, коли сонцю вдалося пробитися крізь постійні хмари, Аліна опинилася в маленькій затишній кав'ярні неподалік від центру міста. Кав'ярня була для неї прихистком, місцем, де вона могла спокійно посидіти з книжкою і спостерігати за тим, що відбувається навколо, відволікаючись від турбот, які часто переслідували її. Саме тут, серед знайомого дзенькоту філіжанок і гомону тихих розмов, вона вперше побачила його. Він сидів навпроти, його зовнішність вражала, темне волосся акуратно зачесане, різкі риси обличчя пом'якшені посмішкою, яка, здавалося, запрошувала до довіри. Від нього віяло впевненістю, щось у тому, як він тримався, притягувало погляди оточуючих, зокрема й Аліни. Вона ловила на собі крадькома погляди, цікавлячись цим чоловіком, який, здавалося, належав до іншого світу, далекого від повсякденної буденності її життя. Немов відчувши її погляд, він підняв голову, його очі зупинилися на ній з такою силою, що серце Аліни забилося в грудях. У його погляді було щось магнетичне, зв'язок, який, здавалося, виник між ними в цю коротку мить. Аліна швидко відвела погляд, збентежена власною сміливістю, але було вже пізно, незнайомець помітив її. Він підійшов до її столика з тією невимушеною чарівністю, яка притаманна людині, що звикла отримувати те, що хоче. Він представився Максимом, його голос був теплим, з акцентом, який натякав на життя, проведене в переїздах, здобутті досвіду. У його тоні відчувалася доброта, непідробний інтерес до неї, коли вони почали розмовляти. Спочатку їхня розмова була легкою, наповненою звичайними люб'язностями, якими обмінюються двоє незнайомців, які щойно познайомилися. Але в міру того, як хвилини перетворювалися на години, розмова ставала глибшою, більш особистою. Аліна відкрилася йому так, як не відкривалася нікому вже багато років. Вона розповіла про своє дитинство, свої мрії та страхи, які не давали їй спати ночами. Максим уважно слухав, не відриваючи погляду від її очей, наче його справді зачаровувало кожне її слово. Він ділився власними історіями, розповідями про життя, яке здавалося одночасно і пригодницьким, і трагічним, наповненим моментами радості і втрат. У його словах відчувалася вразливість, глибина емоцій, які резонували з Аліною, змушуючи її відчувати, що вона знає його набагато довше, ніж кілька годин. Коли вони розлучалися того вечора, Аліна відчула зв'язок, якого не очікувала, зв'язок, який, здавалося, утворився між ними за цей короткий проміжок часу. Коли вона поверталася до своєї квартири вулицями Маріуполя, заповненими вечірнім натовпом, її розум був заповнений думками про Максима. Вона прокручувала в голові їхню розмову, те, як він дав їй відчути, що її бачать і розуміють, чого вона не відчувала вже дуже давно. Протягом наступних днів Максим став постійною присутністю в її житті. Він часто телефонував їй, його голос був розрадою в самотні нічні години. Вони часто зустрічалися, щоразу стаючи ближчими, їхній зв'язок поглиблювався так, що це викликало захоплення і водночас жах. Аліна відчула, що закохалася в нього, дозволила собі повірити в можливість кохання, в майбутнє, яке відрізнялося від того, з яким вона змирилася. Коли Максим запропонував їй жити разом, це здавалося природним наступним кроком. Думка про те, що вона розділить з ним своє життя, щоранку прокидатиметься від його посмішки, наповнила її радістю, про яку вона не знала, що може відчувати. Тож, недовго думаючи, Аліна погодилася. Вони знайшли квартиру, яка була достатньо великою для них двох. Помешкання на околиці міста, де вони могли почати своє спільне життя. Спочатку все здавалося ідеальним. Максим був уважним, завжди знаходив маленькі способи, щоб дати їй відчути себе особливою. Він готував для неї, привносячи в їхній дім аромати свого минулого, наповнюючи простір теплом і запахом спецій, яких вона не могла назвати. Вони проводили вечори, загорнувшись в обійми одне одного, розмовляючи до пізньої ночі про все і ні про що. Наступні дні після переїзду були наповнені тривожною тишею, такою, яка затримується перед бурею. Початковий азарт їхнього спільного життя почав згасати. На зміну йому прийшло гризуче відчуття тривоги, від якого Аліна ніяк не могла позбутися. Вона казала собі, що це просто нерви, що це нормально, мати сумніви, коли починаєш щось нове, але невідповідності в розповідях Максима, маленькі обмовки і напівправда почали тяжіти над її свідомістю.
Все почалося з маленького інциденту, такого тривіального, що Аліна майже відмахнулася від нього. Максим згадав про друга зі свого минулого, якого він нібито знав багато років. Але коли Аліна запитала його про цього друга через тиждень, його відповідь була іншою. Ім'я змінилося, місто було іншим, і історія не збігалася з тим, що він розповів їй спочатку. Коли вона вказала на цю розбіжність, Максим розсміявся, звинувативши її в тому, що в нього провалилася пам'ять. Але Аліну це не переконало. Сумніви, які до цього тихо жевріли в глибині її свідомості, почали зростати, їх стало неможливо ігнорувати. Аліна почала уважніше прислухатися до всього, що говорив і робив Максим, шукаючи ознаки того, що щось не так. Вона помітила, як він уникав говорити про своє минуле в деталях, як змінював тему, коли вона запитувала про його сім'ю чи дитинство. А бувало, що він зникав на кілька годин без пояснення причин, а потім повертався з туманними виправданнями, які мало чим зменшували її занепокоєння. Одного вечора, коли Максим був відсутній без пояснення причин, Аліна не змогла більше ігнорувати настирливий голос у своїй голові. Вона знала, що не можна втручатися в його особистий простір, але відчуття того, що щось глибоко неправильно, було занадто сильним, щоб йому опиратися. Їй потрібні були відповіді, і вони були потрібні їй зараз. Вона почала з його кабінету, маленької кімнати в їхній квартирі, де Максим годинами працював за комп'ютером. Кімната була ретельно організована, кожна річ на своєму місці, відображення чоловіка, який, здавалося ж, з точністю контролював кожен аспект свого життя. Аліна завагалася біля дверей, її серце билося в грудях, коли вона вирішувала, чи варто йти до кінця. Але потреба дізнатися правду була сильнішою за страх. Вона почала з того, що заглянула в шухляди його столу, її пальці тремтіли, коли вона перебирала папери та файли. Спочатку вона не знайшла нічого незвичайного, лише звичайні документи, які можна було б очікувати знайти в офісі. Але потім, заховавшись на дні шухляди, вона знайшла маленьку, немарковану папку. Аліні перехопило подих, коли вона відкрила її. Всередині було кілька документів, що посвідчують особу – паспорти, водійські права, картки соціального страхування. Але найбільше Аліну вразило те, що на кожному документі було інше ім'я, інше посвідчення особи, але всі вони мали одну і ту саму фотографію – Максима. Вона дивилася на документи, не вірячи своїм очам, її розум намагався знайти сенс у тому, що вона бачила. Як одна людина може мати стільки різних ідентичностей? І чому? Її руки тремтіли, коли вона розкладала папери на столі, а в голові крутилися тисячі запитань.
Ким насправді був Максим? Чи це було його справжнє ім'я? Вона взяла один з паспортів і почала гортати сторінки. Її серце завмирало, коли вона бачила штампи з різних країн світу, місць, про які Максим ніколи не згадував. Чим більше вона дивилася, тим більше усвідомлювала реальність своєї ситуації. Це був не просто чоловік з таємницею, це був чоловік з минулим настільки темним, настільки перекрученим, що він був змушений ховати його за павутиною брехні. Продовжуючи просіювати документи, вона знайшла те, від чого у неї похолола кров у жилах. Серед різних ідентичностей були листи, адресовані різним жінкам. Кожен лист був особистим, інтимним, ніби написаний кимось, хто дуже добре знав цих жінок. Але імена були незнайомі Аліні, а дати вказували на те, що ці листи були написані багато років тому, задовго до того, як Максим з'явився в її житті. Максим не просто змінив ім'я, він проник у життя цих жінок, завоював їхню довіру, а потім зник, залишивши лише ці листи як доказ свого існування. Але що сталося з цими жінками? І що важливіше, що станеться з нею? Паніка охопила Аліну, коли вона відчайдушно шукала більше зачіпок, щось, що могло б розповісти їй, що Максим зробив з цими жінками і які його плани щодо неї. Вона не могла дихати, стіни маленького кабінету змикалися навколо неї, і весь жах її ситуації став очевидним. Вона жила з чоловіком, який був не просто брехуном, він був хижаком, хамелеоном, який прослизав у життя, залишаючи по собі руйнування. Аліна відчула себе в пастці, оплутаною павутиною брехні та обману, яку вона не могла розплутати. Кожен інстинкт кричав їй, що треба тікати, тікати якомога далі від Максима. Але як? Куди вона піде? І чи відпустить він її? Сидячи там, в оточенні доказів справжньої природи Максима, Аліна знала, що повинна бути обережною. Один невірний рух, одна ознака того, що вона розкрила його таємницю, і вона стане наступним ім'ям на одному з цих документів, жінкою, яка просто зникла, не залишивши по собі жодного сліду. Зі сталевою рішучістю, про яку вона й не підозрювала, Аліна прийняла рішення. Вона підіграватиме, вдаватиме, що все нормально, а сама думатиме, як вирватися з цього кошмару. Але коли вона акуратно поклала документи на місце, де їх знайшла, одна думка не давала їй спокою – скільки часу їй залишилося. Ніч ставала дедалі темнішою, а тиша важчою, поки Аліна чекала на повернення Максима. Вона завжди вміла приховувати свої емоції, але сьогоднішній вечір мав стати справжнім випробуванням. Почувши звук відчинення дверей і кроки Максима в коридорі, вона зробила глибокий вдих і примусила себе посміхнутися, готова грати роль нічого не підозрюючого партнера стільки, скільки буде потрібно.
Світ Аліни перетворився на лабіринт страху та обману, з якого не було чіткого виходу. Відкриття справжньої особистості Максима, якщо його взагалі можна було назвати одним ім'ям, зруйнувало крихке почуття безпеки, за яке вона чіплялася з моменту їхнього знайомства. Чоловік, якого вона колись кохала, тепер був чужим хижаком, що ховався в тіні її життя, а вона його останньою здобиччю. У дні, що настали після її жахливого відкриття, Аліна була майстром прикидатися. Щоранку вона змушувала себе посміхатися Максиму, сміятися з його жартів, поводитися так, ніби нічого не змінилося. Але всередині вирував шторм, невблаганний жах, який гриз її розум. Вона відчувала себе так, ніби жила на лезі ножа, знаючи, що один невірний рух може відправити її в темряву. Максим зі свого боку, здавалося, не помічав потрясінь, що назрівали всередині неї. Він продовжував грати роль ідеального партнера. Його чарівність була такою ж невимушеною, як і раніше. Він готував її улюблені страви, дарував квіти і шепотів солодкі обіцянки про майбутнє, які тепер здавалися їй злим жартом. Але бували моменти, коли його очі затримувалися на ній занадто довго, в його погляді мерехтіло щось темне і нечитабельне, від чого по спині пробігали мурашки. Аліна знала, що треба діяти обережно. Вона почала готуватися до втечі маленькими, непомітними способами, так, як сподівалася, що Максим не помітить. Вона ховала гроші в підкладку сумочки, запам'ятовувала план їхнього району, вивчала особливості поведінки Максима, шукаючи будь-яку можливість вислизнути непоміченою, але з кожним днем відчуття неминучої приреченості ставало дедалі сильнішим, наче спливав сам час. Стіни квартири, яка колись була місцем затишку і любові, тепер здавалися їй в'язницею, що наближається до неї. Максим завжди був поруч, його присутність постійно нагадувала про небезпеку, в якій вона перебувала. Він рідко залишав її саму, а коли залишав, то ненадовго. Він пильно спостерігав за нею, його очі стежили за кожним її рухом, наче знав, що вона планує, наче чекав, коли вона зробить помилку. Одного вечора Аліна вирішила промацати ґрунт. Вона випадково обмовилася, що хоче відвідати сестру в сусідньому містечку, сподіваючись оцінити реакцію Максима. Він відреагував миттєво, його обличчя потемніло так, що у Аліни аж серце защеміло в грудях. Він посміхнувся вузькою, напруженою посмішкою, яка не сягала його очей, і сказав їй, що зараз не найкращий час для від'їзду. Занадто багато всього сталося, сказав він, занадто багато вільних кінців, які потрібно зв'язати. Аліна кивнула, змушуючи себе погодитися, але всередині паніка підступала до горла. Тієї ночі вона лежала без сну, дивлячись у стелю, а в голові у неї вирували страх і розпач.
Слова Максима відлунювали в її голові похмурим нагадуванням про те, що він завжди все контролював. Думка про те, що він, можливо, вже знає про її відкриття, що він просто підіграє їй, змушувала її кров холонути в жилах. Вона опинилася в пастці його гри, і всі карти були у нього на руках, але Аліна відмовлялася здаватися. Вона не могла, не хотіла дозволити йому перемогти. Вона почала думати, як він, передбачати його кроки, так само, як він робив це з нею. Вона вивчала його розпорядок дня, його звички, шукала будь-які ознаки слабкості. Вона знала, що її єдиний шанс – перехитрити його, знайти спосіб втекти до того, як він встигне втілити в життя якийсь хитромудрий план, який він приготував для неї. Дні перетворювалися на тижні, а напруга в квартирі ставала нестерпною. Нерви Аліни були розхитані, кожен звук, кожна тінь змушували її серце шалено битися. Вона ходила по канату і знала, що це лише питання часу, коли вона втратить рівновагу. Але вона не могла дозволити страху паралізувати її. Вона повинна була залишатися зосередженою, зберігати розум, навіть коли тиск зростав. Одного дня Максим вийшов з квартири на, як він стверджував, важливу зустріч. Щойно за ним зачинилися двері, Аліна почала діяти. Вона схопила сумку, яку потайки спакувала на випадок надзвичайної ситуації, лише кілька найнеобхідніших речей, які можна було взяти з собою, не викликаючи підозр, і попрямувала до дверей. Але коли її рука потягнулася до дверної ручки, її накрила хвиля сумнівів. Що, як це була пастка? Що, як Максим спостерігав за нею, чекаючи, коли вона зробить перший крок? Вона завагалася, в її голові кружляв вихор страху і нерішучості, але потім вона відкинула сумніви. У неї не було вибору, вона мусила спробувати. Глибоко вдихнувши, вона відчинила двері і вийшла в коридор, її серце шалено билося в грудях. Повітря на дворі було холодним і гнітючим, тиша в будівлі майже оглушувала, коли вона спускалася сходами. Але коли вона досягла нижнього поверху, її вразило жахливе усвідомлення. Максим весь цей час був на крок попереду неї. Максим стояв біля виходу, схрестивши руки і зі зловісною посмішкою на обличчі. Аліна завмерла, її кров перетворилася на лід, коли їхні погляди зустрілися. Він не промовив жодного слова, але йому й не треба було. Вираз його обличчя говорив сам за себе, він чекав цього, передбачав кожен її крок, і тепер від цього не було порятунку. Зі спокоєм, який був страшнішим за будь-який вибух, Максим пішов до неї. Його кроки відлунювали в порожньому коридорі. Аліна відступила назад, її розум кричав їй бігти, але тіло не слухалося. Вона опинилася в пастці, загнана в кут, як перелякана тварина, і знала, що виходу немає. Максим простягнув руку, і його рука ніжно торкнулася її щоки, імітуючи ласку.
«Ти не така розумна, як думаєш, моя люба», – прошепотів він, і в його голосі пролунала отруйна ласка. «Але це нічого. Це просто означає, що нам доведеться просуватися трохи швидше». Серце Аліни сильно билося в грудях, дихання перехопило, коли слова Максима прозвучали в її голові. Він знав весь цей час, грався з нею, дозволяючи їй вірити, що у неї є шанс, коли насправді вона вже була спіймана в його павутинні. Усвідомлення того, що кожен її крок був передбачений, кожна думка передбачена, було схоже на удар в живіт. З останньою крижаною посмішкою Максим взяв її за руку і повів назад сходами. Його хватка була міцною і непохитною. Аліна пішла за ним, її розум онімів від страху та безнадії. Вона зіграла в гру і програла, і тепер, яка б доля не була запланована для неї Максимом, вона мала ось-ось розкритись. Коли вони повернулися до квартири і двері зачинилися за ними з останнім зловісним клацанням, Аліна відчула, як останні залишки надії вислизають. Вона опинилася в пастці, і ніхто не прийде її врятувати. Чоловік, якого вона колись кохала, був монстром, а вона його бранкою. Почалося падіння в темряву, і Аліна знала, що шляху назад немає. Ніч настала важка і холодна, огорнувши місто Маріуполь задушливою ковдрою темряви. У маленькій квартирі, яка колись була її притулком, Аліна сиділа мовчки, під вагою реальності, що тиснула на неї, як гнітюча сила. Повітря було насичене напругою, такою, що душить кожен подих і підсилює кожен звук. Вона чула цокання годинника на стіні, кожна секунда нагадуючи, що час спливає. Максим був у сусідній кімнаті, вона відчувала його, відчувала небезпеку в самому повітрі, яким дихала. Він змінився з тієї ночі, коли спіймав її на спробі втечі, став спокійнішим, більш обдуманим, ніби прийняв рішення. Маска ніжності та чарівності, яку він так легко носив, сповзла, відкривши холодного, розважливого хижака під нею. Думки Аліни мчали, її розум відчайдушно шукав виходу, але кожен план, кожна надія здавалися марними. Вона опинилася в пастці, в його павутинні, маріонеткою в його хитромудрій грі, і вона відчувала, як нитки затягуються навколо неї. Усвідомлення того, що вона не може контролювати свою долю, було жахом, не схожим ні на що, що вона коли-небудь знала. І все ж, глибоко всередині неї, маленьке мерехтливе полум'я непокори відмовлялося гаснути. Вона мусила спробувати востаннє. Вона не могла просто здатися і дозволити йому забрати у неї все – ні її життя, ні її ідентичність, ні саму суть того, ким вона була. Аліна знала, що ця остання спроба буде найнебезпечнішою, найвідчайдушнішою, але їй не було чого втрачати.
Якщо їй судилося померти, вона помре в боротьбі. Вона тихо піднялася зі свого місця, її рухи були повільними і обдуманими, кожен звук посилювався в тиші ночі. У квартирі було темно, єдине світло надходило від тьмяного світла вуличного ліхтаря за вікном. Вона рушила до кухні, її серце так гучно калатало в грудях, що вона була впевнена, що Максим почує його. Але вибору не було, треба було діяти. На кухні Аліна знайшла ніж, який сховала раніше того дня, маленьке гостре лезо, яке відчувалося холодним і важким у її тремтячій руці. Вона ніколи не уявляла себе здатною на насильство, але страх має властивість підштовхувати людей до межі, пробуджувати первісний інстинкт виживання. Вона міцно стиснула ручку, її кісточки побіліли від сили, вона готувалася до того, що мало статися. Максим завжди був на крок попереду неї, завжди передбачав її кроки ще до того, як вона їх робила. Але сьогодні Аліна сподівалася, що саме передбачуваність її дій може зіграти на її користь. Він не очікував, що вона вступить з ним у пряму конфронтацію, він не думав, що у неї вистачить сил, і, можливо, тільки можливо, це дасть їй перевагу, якої вона так відчайдушно потребувала. Вона безшумно рухалася коридором, притиснувши ніж до боку, дихання її було неглибоким і швидким. Двері до вітальні були трохи прочинені, тонка смужка світла розливалася в темному коридорі. Пульс Аліни прискорився, коли вона наблизилася, її відчуття загострилися від адреналіну, що розливався по венах. Вона чула тихе бурмотіння Максима, ніби він з кимось розмовляв, але слова були невиразні, загублені в наростаючому припливі крові у вухах. Коли вона штовхнула двері, перед нею постала сюрреалістична, майже казкова сцена. Максим сидів на дивані, спиною до неї, світло єдиної лампи відкидало довгі тіні по кімнаті. На журнальному столику перед ним лежало кілька акуратно розкладених паперів, знайоме видовище, від якого у неї по спині пробіг дрож. Вона знала, що це документи, які зітруть її з лиця землі, останні шматочки пазлу, який він так ретельно складав. Максим не підняв очей, коли вона увійшла, його увага була зосереджена на паперах, що лежали перед ним, наче він смакував останні миті своєї перемоги. Аліна міцніше стиснула ніж, її рішучість перетворилася на щось незламне. Це був її момент, єдиний шанс, який вона коли-небудь мала. Вона рушила вперед, кожен крок був битвою зі страхом, який загрожував паралізувати її. Але щойно вона підняла ніж, готова завдати удару. Голос Максима прорізав тишу, зупинивши її на її шляху. «Я знав, що ти прийдеш», – сказав він. Його тон був майже забавним, ніби все це було для нього лише грою. Він повільно повернувся до неї обличчям, його очі втупилися в неї з тією ж моторошною силою, яка полонила її колись дуже давно.
Ти така передбачувана, Аліно, але саме це робить тебе такою досконалою. Ніж здригнувся в її руці, вага його слів потягнула її вниз, розчавивши останні залишки її мужності. Звідки він знав, як він міг завжди бути на крок попереду, навіть зараз, у цю останню відчайдушну мить? Максим підвівся з дивана, його рухи були обдуманими і контрольованими, як у хижака, що кружляє над здобиччю. «Ти не така, як інші», – тихо промовив він. Його голос був тихим шелестом, від якого у неї по спині пробігли мурашки. «Ти сильніша, розумніша. Ось чому я вибрав тебе. Я думав, що, можливо, лише можливо, ти будеш тією, хто змінить правила гри. Але бачиш, Аліно, гра моя. І завжди була моєю». На очі Аліни навернулися сльози. Усвідомлення своєї поразки накрило її, як приливна хвиля. Вона зазнала поразки. Не було ні втечі, ні перемоги. Максим мав рацію. Він контролював гру, і вона була не більше, ніж пішаком у його руках. Але навіть тоді, коли відчай загрожував переповнити її, в її голові зародилася нова думка. Думка, народжена не страхом, а чимось іншим, чимось темнішим. Якщо вона не зможе перемогти, то і він не зможе. Якщо вона не зможе втекти, то вона зробить так, щоб він більше ніколи не грав у цю гру. З криком чистої люті і відчаю Аліна кинулася на Максима, ніж був націлений в його серце. Але Максим був готовий. Він зловив її зап'ястя жорстокою хваткою, з жахливою легкістю викручуючи ніж з її руки. Вона боролася, дряпалася, штовхалася, робила все, що було в її силах, щоб завдати йому болю, зупинити його, але він був занадто сильним. Його руки зімкнулися навколо її горла, стискаючи з такою силою, що перехопило подих. Перед очима Аліни помутніло, її світ звузився до холодних, непохитних очей, які дивилися на неї, позбавлені будь-яких емоцій, будь-якої людяності. Це був кінець. Вона відчувала, як наближається темрява, як зникають останні залишки життя. Але навіть в останні хвилини, коли свідомість згасала, вона відмовилася дати йому задоволення побачити, як вона ламається. Коли сили покидали її, рука Аліни знову намацала ніж, холодне і гостре лезо припало до її шкіри. З останнім зусиллям волі, що згасала, вона встромила його в його бік, відчайдушний останній акт непокори. Максим ослаб, його очі розширилися від шоку і болю, коли він відступив назад, а ніж глибоко увійшов у його плоть. Аліна впала на підлогу, задихаючись, перед її очима попливло, коли вона побачила, як він падає. Максим вчепився в рану, його обличчя перекосилося від болю і невіри. На мить вони зустрілися поглядами, і між ними промайнуло мовчазне розуміння. Вона програла, але й він теж. Більше не буде ні ігор, ні жертв.
Все було скінченно. З останнім тремтячим подихом Аліна заплющила очі, і темрява остаточно поглинула її. Але коли світ зникав, на її губах грала маленька похмура посмішка. Вона повернула собі контроль єдиним можливим способом. І в цьому була якась викривлена перемога. У кімнаті запала тиша, єдиним звуком було цокання годинника на стіні, що відраховував секунди у світі, який більше не мав жодного значення для них обох. Гра закінчилася, і врешті-решт не було переможців, лише відлуння життя, яке могло б бути, і холодна, порожня обіцянка того, що прийде.